Вітаю, товариство! Продовжуємо нашу відеомандрівку в пізнанні свого, своїх, яка присвячена 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми сьогодні з вами є в прекрасному місці, в лісі. Якщо ви дозволите собі на хвильку зупинитися, стишитися, то ви почуєте, як навколо природа розмовляє, співає, дарує нам щось неймовірне. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією про важливого чоловіка в житті Андрея Шептицького. Це його молодший брат, один з молодших братів. В монашестві цей брат отримав ім'я Климентій. Напишіть під відео в коментарях, яке ім'я мав цей брат при народженні. Також на букву К напишіть це. Отже, Климентій. Він вивчав ще до того, як став монахом, він вивчав юриспруденцію, а також науку в галузі лісівництва. І він у 1900-907 роках був членом австро-угорського парламенту. І також став одним з авторів закону державного про ліси. Напишіть під відео, чи відомо вам, цим законом послуговуються до сих пір в Австрії? Цікаво. Пізнаваймо своє, залюблюємося в своє і бережімо. Це наші скарби.